З кінця травня і до сьогодні на території Донеччини спостерігається ясна погода. І начебто сонячні дні та безхмарне небо мали б радувати місцевих мешканців. Та сталося не так, як гадалося. Тривале перебування на вулиці у пікові години сонячної активності неабияк небезпечні для здоров'я людей. Адже у будь-який момент нагрівання тіла та різке підвищення температури можуть призвести до втрати свідомості. На щастя, за словами тимчасово виконуючої обов'язки завідувачої амбулаторії «Центральна», що у Мирнограді цьогоріч пацієнти з сонячними чи тепловими ударами ще не зверталися.
Цього року в нас на амбулаторії випадків теплових ударів не було, але є ризик, що буде так, тому що температура на вулиці висока, вже висока. Частіше від теплових ударів страждають діти та особи похилого віку.
Варто відзначити, сонячний удар є одним з різновидів теплового. Під час теплового удару підвищується температура всього тіла, а під час сонячного лише нагрівається голова людини. Серед ознак патологічного стану лікарі виділяють м'язові спазми, нудоту чи блювоту, підвищену втому та слабкість, головний біль, запаморочення та короткочасну втрату свідомості.
Якщо людина отримала сонячний удар, потрібно її перенести до тіні або більш прохолодного місця та викликати швидку допомогу. Якщо вона прийшла до свідомості, можна дати їй попити прохолодної водички та, ну, чекати. Якщо вона не прийшла до тями, то чекати швидку допомогу.
При сонячному ударі чудово допомагають прохолодні ванни чи обтирання постраждалого водою помірної температури. Пік найбільшої сонячної активності зазвичай припадає на період з 11 до 14 години. В цей час краще мінімізувати своє перебування на відкритих ділянках території.
На вулиці в обід старатися намагатися не виходити, також користуватися капелюхами, також пити достатню кількість рідини.
Найбільш обережними до сонячних ванн радять бути людям із захворюваннями серцево-судинної системи, вагітним жінкам та тим, хто має хронічні хвороби.